2023 рік миколаївці зустрічали без міської ялинки та святкових урочистостей. Новорічне дерево замінила ялинка незламності, яку миколаївці фактично створили власноруч із постаменту Святого Миколая, вкритого паском безпеки від обстрілів. Саме до цього місця городяни приносять папірці із новорічними побажаннями, ялинкові прикраси та предмети, що у людей асоціюються із символами цієї війни. Більше про незвичайну ялинку розкажуть наші миколаївські колеги.
Ідея зробити ялинку з фігури Святого Миколая виникла ще наприкінці вересня, коли його намагались захистити від обстрілів мішками із піском. Здалеку цей постамент дійсно почав нагадувати білу ялинку. А коли ближче до Нового року управління культури міської ради ухвалило рішення накрити цей постамент маскувальною сіткою і прикрасили цю фігуру ліхтариками, воно стало ще більше схожим на новорічне дерево. І тоді містяни почали приходити сюди з власноруч виготовленими іграшками і папірцями з побажаннями до святого.
Ми принесли зі своїми рідними, з матусею та з тіткою іграшки, які зробили власноруч. А ми таким образом хочемо відмітити, що ми дякуємо ЗСУ, тобто на нашій іграшці жовто-синій зображена символи тризуб та саме надпис ЗСУ. І на другій іграшці ми написали побажання. Наш батько знаходиться в полоні в Російській Федерації. Він захисник Маріуполя, герой, тому нам дуже не вистачає його. І ми прийшли до Миколая побажати, попросити його за те, щоб він в цьому році скоріше всього повернувся додому.
Мы сегодня только принесли, мы сюда только дошли сегодня. Ну, мне кажется, они сделали... Не знаю, такого нигде нету. <laughs> Это эксклюзив нашего Николаева, и все. А іграшку будемо цеплять. Наша обична іграшка, яка встрітила з нами Новий рік. І ми з побажаннями, з вірою в перемогу будемо її вішати.
Звісно, в цьому році всіх українців об'єднало єдине бажання – це побажання миру і перемоги України у цій війні. На ялинці незламності в Миколаєві дуже багато подібних послань. Також на ній є символи цієї війни, багато записок з побажаннями миру і злагоди нашим українським славним воїнам і не тільки їм.
Ми, як кажуть, за Україну і слава Україні, і нашому слава ЗСУ, і слава всім і волонтерам, і медичним працівникам, і всі, хто допомагає в цьому. Це однозначно. Ми не принесли, ми просто прийшли подивитися.
Ні, ні, ну подивитися на нашу ялинку прийшли.
Да, близько.
Миколаївці щиро вірять, що святий Миколай здійснює бажання не лише 19 грудня і в новорічну ніч, а тому продовжують під ялинку незламності приносити власноруч виготовлені іграшки та записки з найпотаємнішими побажаннями.
Прекрасна історія і прекрасна ялинка. Андрій Сініцин вже готовий починати нову прямоефірну годину на годиннику четверта. А я, Андрію, думаю, от ми бачили ялинки там в Гонконзі, в інших містах світу, а ця миколаївська ялинка, мені здається, їй треба віддавати перше місце. Неймовірно просто.